Сестри, ви знаєте, коли я зайшла в цей зал і побачила, скільки сестер, і є брати, і ми тихо, спокійно сидимо сьогодні в цьому домі молитви. Це милість Божа, яку подарив нам Господь, слава Йому. Я трошки застала останні питання і відповіді. Ви знаєте, я семінар не чула. Після такого семінару, після таких глибоко вичерпних відповідей, то мені здається, що вже мені сьогодні й немає тут що казати. Але по милості Божій, так як брати сказали, що Господь положив на серце, я найперш хочу прочитати з книги Псалмів. Це буде 19-й псалом і 15-й вірш, який в мене сьогодні на серці. І я хочу, щоб він завжди в нас був у серці. Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеле моя і відкупителю. Слава Господу! Слова моїх уст і роздуми мого серця. Так як уже брат сказав, я є з Ковеля, мабуть, всі мене тут знають, але якщо хтось не знає, то я коротенько скажу про себе. Я є в шлюбі, нас з чоловіком четверо діток живих. Якби всі були живі, було б 10. 6 було мертвих, недоношених. Була зупинка серця на операційному столі, була клінічна смерть. Але ви знаєте, хтось сказав, що якби прийшлось прожити ще раз життя і пройти ще раз ту дорогу, яку я пройшла, чи хотіла б я знову вибрати той самий шлях, вийти заміж за того ж саме чоловіка, жити там само в тому місці і в тій церкві, то я сказала б, що повторила б я цей шлях. Тому що те, що Бог робить, і як Бог веде, то Він досконалий. І Він все робить досконало. Він хоче, щоб ми йому довіряли.
І, дорогі сестрички, дуже влучно сестра Людмила сказала до незаміжніх, що незаміжні уявляють собі заміж зовсім в іншому світлі, а він насправді не такий. Але не лякайтеся цього, доручіть Богу ваше життя і надійтеся на нього. Якщо Господь влаштовує його, то Він вам допоможе. Довіряйте Господу, надійтесь на Господа. І хочеться мені сьогодні сказати до свекрух, які є на цьому місці, і трошки до невісток. Я вже сьогодні свекруха, і невістка, і теща, і бабуся. Вже сьогодні всі титули маю, але вони мене не роблять гордою. Тому що життя, яке ми маємо на землі, ми не для себе живемо. Христос не для себе жив. Він прийшов послужити. І ми маємо служити. Я дуже люблю книгу Руф. Я її дуже багато читала за роки свої, але останні роки вона мені найбільш відкрилася. І мені хочеться сьогодні з вами поділитися. Чому Руф сказала: я піду за тобою, куди ти підеш. Твій Бог буде моїм Богом. І де ти помреш, там я помру. Твій народ буде моїм народом. Мабуть, Ноємінь їй показала Бога. Вона бачила, що там є за ким іти. Вона там бачила опору, вона там бачила якийсь фундамент, вона там бачила плече і приклад. Вона там бачила, що там є за ким іти. Недавно до нас подзвонила одна сестричка. Помоліться, в мене є дуже велика нужда. Сестричко, а яка ж у вас нужда? За що треба молитися? У мене така погана невістка. Вона нічого не робить. Вона так хоче, щоб все мій син робив. Ну, а скільки ж вашій невістці років? 18. А скільки синові? 20. Сестричко, а з ким ви ще живете? З чоловіком. А в мене дві корови, а в мене там стільки-то свиней. А вона треба, щоб у 6 часов вставала. І я їй нагадала про Ноємінь. І кажу: сестричко, ви бачили, скільки років вашому синові, і ви бачили, що ви берете дитину.
Як ви маєте їй проявити любов, материнську любов? Вона ще за життя наробиться. І ви знаєте, ми з нею помолилися по телефону. Проходить трохи часу, вона знов мені дзвонить. Сестричко, помолися, в мене є така нужда. А яка у вас нужда? Ну, моя невістка не міняється. А ви, кажу, змінилися. Ото як ви змінитеся, то ваша невістка точно зміниться. Ви знаєте, після того вона мені більш не дзвонить. Дорогі мами, дорогі свекрухи, ми живемо дуже в нелегкий, в тяжкий час. Дуже велику боротьбу проходить наша молодь. І старші теж проходять ту саму боротьбу. Але хто їм покаже Бога Ізраїля? Хто їм покаже ту справедливість? Хто їм покаже ту віру? Хто їм поможе стати на ноги? Хто їм покаже той приклад? Ми. Треба більше сили. Як наші діти поженилися, повиходили заміж, нам треба вдвоє-втроє більше сили. Колись ми дуже багато їздили з братом Безпаловим. І він мені завжди казав, як він до нас приїжджав, у нас були маленькі дітки. І він мені завжди казав, бачив, що я втомлена: Марійко, ото найкраще жити тоді, коли маленькі діти. А я думаю, коли я висплюся? Вони рік, півтори, між ними різниця, четверо, одинакові майже. Що він говорить? Я сьогодні кожен день його слова згадую. Найкраще жити тоді, коли маленькі діти. Коли вони поросли, треба за них більше молитися. Вже треба не за четверо, вже за восьмеро. Вже не за восьмеро, вже там 10, 12, бо вже в них двоє-троє діток. Це за всіх їх треба стояти в проломі. Хай Господь збереже нас від нарікання, від ропоту, від якогось недовольства. Одна свекруха прийшла до нас один раз, і вона сіла, і вона всі почала пальці загинати мінуси своєї невістки. Не так вдягається, не так говорить, не так зачесується, не так зварила, не так встала, не так сіла, не так вийшла, ну, не так, все не так. І я так слухала і кажу: сестричко, а ви її хоч раз обняли, так пригорнули до себе і сказали, що ви її любите, бо вона ваша дитина. А чого я її маю обнімати? І ви знаєте, Ну, дав Бог помолитися, дав Бог слово. Ця мама зрозуміла, більш вона після того не нарікала. Дорогі мами, хай нам Бог поможе, щоб ми були в правильному положенні і щоб наші діти у нас бачили світло, тепло і опору, щоб вони могли з нами дружити, не просто прийти до столу разом поїсти, щоб вони могли дружити з нами, щоб вони могли з нами сісти, от просто як з мамою, посидіти. У мене був такий в житті один момент. Я тут в Луцьку лежала в реанімації, і дуже мені було тяжко. Я хворіла, мені поставили діагноз невилікований, поставили один із видів раку. І мені було дуже тяжко. І так сталося. В той час тут є сестра Віта, яка мене провідувала, приходила до мене. І мені було дуже тяжко. І коли я так нахилила з ліжка голову донизу, і я побачила, що в мене сльози так просто ллються. Я згадала Іова. Так розумом своїм і серцем, ніби відчула, як тому чоловіку було тяжко. І в цей момент дзвонить телефон. І дзвонить одна така сестра, ну, яка в мене була в повазі, підтримкою моєю була, яку я дуже поважала. І вона дзвонить і каже: ти знаєш, чого ти там лежиш? В тебе вже четверта дитина мертва. Тебе Бог наказав. І вона почала називати пункти. Один, другий, третій, четвертий. Поки вона дійшла до мого батька. Ти не глядиш свого батька і його обіжаєш. А на той час мій батько давно вже був там. Ви знаєте, вона виключила телефон. І я вам не можу передати тої болі, яку я в той час відчула. І перше, що я сказала: Ісус, поможи мені, дай мені не втримати рівновагу, Ти є живий. Я повторяла слова Іова, а я знаю, Відкупитель мій живий. І мені глибоко в серце прийшла сила. І я кажу вслух: знай, сатана, ти мене з цією сестрою не посвариш. Я її благословляю. Вона не попильнувала, вона обдумається. А ти знай, я на її обіди тримати не буду, я її благословляю іменем Ісуса. Ви знаєте, як зняло рукою ту біль, зникла та біль.
Мені захотілося славити мого Господа. Я почала молитися, я почала дякувати Господа. Я почала дякувати Господа за те, що я тут, в цій лікарні, на цьому ліжку. Господь, це не без Твоєї волі, не без Твого відома. І коли вже я приїхала додому, і все молюсь за ту сестру. І ви знаєте, проходить місяць часу, і приїжджає та сестра зі своїм служителем до нас. І заходить в хату і каже: ти мені можеш простити? Я її обняла, кажу: звичайно, я вже давно вас простила, я вас благословила. Це старша особа. Але кажу, скажіть, чому ви так зробили? Що вас спонукало до цього? А вона каже, бо я тобі позавідувала. Ну і я заплакала і кажу, що якби ви хоч один день побули в моїх черевиках, в тих болях, ви б мені не завідували б. Вона почала називати, чому вона, за що вона мені завідує. В тебе такий чоловік, а в мене немає. В тебе такі діти, а в мене немає. Ну, і почала там багато що називати. Дорогі сестрички, якщо вколов нас ворог отакими словами, такою обідою, благословляймо ту людину, хто б то не був. Подружка, брат, сестра, чоловік. Як ми будемо благословляти, це благословення прийде на нас. Колись мені на одній сестринській конференції задали таке питання, чи легко прощати? Нелегко прощати. Якщо хтось скаже, що легко, то не вірте. Щоб простити, треба боротися. І часом немало. Треба вибороти ту перемогу. Треба вимолити, треба виплакати, треба вистояти на колінах. Прощати непросто. Але якщо ми доб'ємося цієї перемоги, то тоді дуже добре. То тоді таке торжество. То тоді ворог, він не має сили. То тоді хочеться співати і хочеться славити Господа. Невістки. Тут є багато молодих невісток, правда? Я теж невістка. І ви знаєте, Бог мені дав дещо вкусити теж під цим званням невістка. Дорогенькі мої, будьте добрими. Ви знаєте, коли пішла Руф за Ноємінню, то та казала, піди там до того чоловіка, я вже це все не буду читати, бо немає часу. Зроби так-то.
Зроби так-то, скажи так-то. Ви знаєте цю історію. Ну, подумати головою своєю, то сказала б, що ти мене вчиш, куди ти мене посилаєш? Але вона слухала. І мало того, кусочок хліба за пазухою несла свекрусі. І ви знаєте, чому вона ввійшла в родословну Ісуса Христа? Ви думали над цим? Дорогі сестрички, коли ми так робимо і робимо перед Господом, і заради Господа, то Господь ніколи в довгу не останеться. Те благословіння до нас повернеться. Може, хтось тут сидить і вже не може далі, вже настільки допекла свекруха. Ви знаєте, в моєму житті був такий випадок. Важко було. Був такий момент, що було дуже важко. І я побачила, що я далі йти вже не можу. Я вже так не можу, я не можу молитися. Я вже не можу далі. І я пам'ятаю, було 3 часа ночі, всі спали, а в нас там фундамент був обсипаний такою дрібними камінчиками такими, щебнем таким дрібним. І я не знаю як. Я пішла на коліна, стала на тому камінні і кажу: Ісус, моєї любові нема, дай свою. Я не знаю, скільки я так стояла. Але ви знаєте, мене так навідав там Господь. Я таку відчула Божу присутність. Мені так захотілося любити, мені так захотілося обняти, мені так захотілося все краще, що в мене є, принести й дати. І ви знаєте, по сьогоднішній день Господь дав ту любов, і та любов є жива. Ви не думайте, що я розказую, що я така добра. Добрий Господь. Моїх сил немає, є Господь. У мене добра свекруха. Але якщо Господь хоче тебе чомусь навчити і випробувати, то через неї те зробить. У мене добра свекруха. Але мені треба було екзамен здати. Дорогі мої сестрички, здайте екзамен. Здайте, ви є Сарині дочки. Будьте мудрі. Але як здасте екзамен, то тоді так легко. Це впливає на сім'ю, це впливає на дітей. І мої діти бачать, якщо я щось зготувала їсти, мама, а для бабусі Олі вже ви наготували, вони знають. Мама, а на Батуринську занесли?
Покажіть це дітям, вони поростуть, і вони це будуть робити вам. Це далеко не зайде, це не заховається. Дорогі мої сестрички, Господь дав нам такий добрий час сьогодні. Ми так багато для себе взяли. У Бога не останеться безсильним ніяке слово. Якщо Він до нас говорить, і ми його прийняли, і ми його почули, і Він нас буде питати за його. Ми не просто так його слухаємо. Ще хочу сказати, коли в мене була зупинка серця, я побачила, як мене стало дві. Одна я лежу на столі операційному, а одна я така легесенька піднімаюся вверх. І була така велика операційна лампа наді мною, вона вже знизу залишилася, а стеля і все, що там було зверху, воно сталося так, як знизу, воно так, як пар, воно мені не мішає. Я думала раніше, що діла наші йдуть слід за нами, то я так уявляла, що ми прийдемо на небо і нам там скажуть чи покажуть наші діла. Але ви знаєте, коли я піднімалася, то я знала, хто я, кому я служила, що я робила, як я жила. Мені було 33 роки. 2 роки було найменшому хлопчику. У мене було 4 маленьких діток. Я знала, що мої дітки залишаються, що я вже піднімаюся, я жду Ісуса. Ісуса я не бачила, і ангелів я не бачила. Я піднялася, я бачила впереді світло, я піднялася дуже високо. І ніби, наче вся вселенна, таке ехо, голос такий, не час. Я почала повертатися назад. Але що я хочу сказати? Чим найбільше я жалкувала і шкодувала, що я мало любила. Я мало зробила добра, я мало потрудилася, я могла зробити більше, я могла більше когось огорнути любов'ю. Хоч на той час у нас вдома був реабілітаційний центр такий міні, у нас по четверо жило таких бездомних, сиріт. Я їм старалася, служила, як могла, хворіла. Але коли я оказалася в тому положенні, то мені здавалося, що я могла зробити більше, а я не зробила. Робім, що може наша рука. Найбільше любім. Огорнім любов'ю того, кому тяжко. Прикриймо своє, коли ми не в настрої, коли нам трудно. Ніхто не має про це знати і бачити. Проявім любов, і від того нам буде легше. Колись мені було дуже тяжко, і я кажу: Боже, я не маю сили молитися. Я так стала і стогну тільки. І Господь мені показує одну таку, у нас сестра Люба є, в неї онко, вона вдова. І так мені на молитві Дух Святий каже: а ти піди до Люби.
Боже, я прозріла. І пішла до сестри Люби. Ви знаєте, я до неї приходжу, вона каже, я так тебе жду. І так заплакала. Ми впали з нею на коліна, ми помолилися. Вона так ожила. І ви знаєте, я звідти йшла вже, мені легко було, і я ожила. Дорогі сестрички, якщо вам важко, знайдіть того, кому важче. І він оживе, і ви оживете. І Бог вас за це рясно поблагословить. Можна багато говорити, але наш час спливає, ще брат буде закінчувати. Хай Бог вас всіх поблагословить. Миру вам, благословення в ваших сім'ях. Слава Богу.